Про події війни говорить СтратКом. В Міністерстві оборони України підбили підсумки бойових втрат ворога за минулий рік. Згідно даних, торік ворог зазнав більше втрат, ніж сумарно за 2022 та 2023 роки. Упродовж 2024 року Сили оборони України ліквідували та поранили 430 тисяч 790 військових армії РФ. Умовно, це чисельність майже 36 мотострілецьких дивізій сухопутних військ російської армії. Найбільшу цифру безповоротних і санітарних втрат у живій силі агресора за місяць зафіксовано у грудні 2024 року. Тоді він втратив 48 тисяч 670 осіб. Це також найбільший показник від початку широкомасштабного вторгнення. Плідним видався минулий рік і на спалену ворожу техніку. Воїни Сил оборони України знищили та підбили 3689 танків противника, а це кількість умовно 119 танкових батальйонів. Найбільше вдалося знищити ворожих танків у травні – 428 одиниць. Йдеться в повідомленні Міністерства оборони. У свою чергу, за даними Генерального штабу ЗСУ, наші підрозділи лише за одну добу 12 травня уразили 31 танк окупантів. Це кількість техніки танкового батальйону. Серед інших втрат противника – 8956 бойових броньованих машин, 13 тисяч 50 артилерійських систем, перетворено на металобрухт 313 ракетних систем залпового вогню та 407 засобів ППО. Виведено з ладу 21 тисячу 345 автомобілів. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 140 бойових зіткнень. Ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 4 райони зосередження особового складу та техніки, а також 2 засоби протиповітряної оборони російських загарбників. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 7 атак окупантів. На Лиманському напрямку ворог атакував 16 разів. На Краматорському напрямку зафіксовано 14 боєзіткнень в районах населених пунктів Часів Яр, Ступочки та Предтечине.
На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 26 російських атак поблизу Українки, Петропавлівки та Курахового. На Времівському напрямку противник здійснив 19 наступальних дій на позиції українських підрозділів у районах поблизу Дачного, Костянтинополя, Янтарного, Новосілки, Розливу та Нового Комара. Попри активне застосування ворогом бомбардувальної авіації на Оріхівському напрямку, наші війська успішно відбили одну атаку противника поблизу населеного пункту Новоандріївка.
Найгарячішим напрямком фронту залишається Покровський. Там за минулу добу наші захисники зупинили 38 штурмових і наступальних дій агресора. Російські окупаційні війська не йдуть у лобовий штурм на місто Покровськ у Донецькій області, а намагаються обійти його та оточити місто. Про це в ефірі національного телемарафону розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» майор Віктор Трегубов.
Міських боїв в місті немає, до межі міста росіяни не дійшли, але намагаються охопити місто через сусідні населені пункти, через сусідні селища, проникати тими чи іншими групами, накопичуватися і бити Надалі так, щоб обійти місто. Плюс активна дія БПЛА, активна дія усього, що у росіян зараз є, теж зосереджена там, в районі міста Покровськ.
Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали 1370 осіб. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 13 бойових броньованих машин, 20 артилерійських систем. Сили оборони України продовжують бойові дії в операційній зоні на Курщині. Там за минулу добу наші підрозділи відбили 5 атак російських загарбників. Курський напрямок відвідав головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, де, зокрема, нагородив наших воїнів. Героїчні дії українських військових змусили противника утримувати значне угруповання сил на своїй території та перекидати резерви з інших напрямків. Завдяки вашій стійкості та мужності втрати ворога на Курщині склали понад 38 тисяч особового складу та більше тисячі одиниць техніки, повідомив генерал Сирський. Тим часом росіяни продовжують залучати підрозділи армії КНДР до ведення бойових дій у Курській області, де вони зазнають значних втрат серед особового складу. Як повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України, бойовий дух солдатів із Північної Кореї впав. Їх постійно обробляють російсько-армійською пропагандою про велике значення участі армії КНДР у війні проти України. Командири нижчої ланки, відділення, взвод, рота брешуть в донесеннях вищому командуванню про реальний рівень втрат серед військовослужбовців армії КНДР. У новорічну ніч зафіксовані випадки зловживання спиртним серед північно-корейських солдатів, зокрема й тих, які залучаються до бойових дій, повідомили в ГУРМО. Російська влада почала економити на залученні живої сили до ведення бойових дій проти України і почала це робити з ув'язнених. Як повідомила 2 січня Служба зовнішньої розвідки України, на Росії набула чинності постанова уряду РФ, що скасовує одноразову грошову виплату російським ув'язненим за підписання контракту для участі у війні проти України. Законодавче скасування одноразової виплати є свідченням поглиблення кризових явищ в економіці Росії та дефіциту фінансових ресурсів, зазначили у зовнішній розвідці. Нагадаємо, що раніше ув'язнені отримували за контракт одноразову виплату у 1700 доларів США. У липні 2024 року розмір виплати збільшився у два рази. Станом на листопад минулого року РФ залучила для участі у російсько-українській війні від 140 тисяч до 180 тисяч осіб, що відбували покарання за злочини в російських тюрмах. Наступне засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» відбудеться у Німеччині 9 січня. Головувати на ньому буде міністр оборони США Ллойд Остін. Про це повідомляє інформагенція «Укрінформ» з посиланням на прес-реліз з авіабази «Рамштайн», де відбуваються ці засідання. Це буде 25-те засідання контактної групи. Міністр оборони Остін знову запросив міністрів оборони та старших військових офіційних осіб з усього світу для обговорення підтримки для України. Йдеться Йдеться у повідомленні. Нагадаємо, наприкінці грудня керівники оборонних відомств України і США у телефонній розмові обговорили розвиток ситуації на фронті, перспективи продовження військової підтримки нашої країни, а також підготовку до зустрічі у форматі «Рамштайн» та висловили намір провести її на початку нового року. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 138 бойових зіткнень. Ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 пункти управління та 3 інші важливі об'єкти противника. На Харківському напрямку ворог двічі намагався штурмувати позиції наших військ в районі Вовчанська, де отримав відсіч. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Западного, Дворічної та Кругляківки на Куп'янському напрямку, де за добу відбулося 4 атаки окупантів. Ворог 16 разів атакував на Лиманському напрямку. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 38 наступальних дій агресора. На інших напрямках ситуація наступна.
На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 27 ворожих атак. Найактивніше російські окупанти намагались просунутись вперед поблизу Слов'янки, Петропавлівки, Шевченка, Дачного та Курахового. На Времівському напрямку противник здійснив 24 атаки у районах Янтарного, Времівки, Великої Новосілки та в напрямку Костянтинополя, Розливу і Новосілки. Успіху не мав.
6 атак здійснив ворог на Торецькому напрямку неподалік населених пунктів Торецьк, Нью-Йорк та Щербинівка. Більшість атак противник спрямував на Торецьк. Як розповів в ефірі Суспільного пресофіцер 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу Євген Алхімов, ворог продовжує використовувати там тактику малих штурмових груп. Однак все більше починає покладатися на безпілотники, які керуються за допомогою кабелю з оптоволокна.
Безпілотники – це наша головна біль насправді зараз. І так вдається протидіяти за допомогою РЕБ, але, як всі знають, і використовує ворог оптоволоконні дрони. І це створює деякі проблеми, тому що цей дрон можна збити лише за стрілецької зброї, а також вони їх постійно вдосконалюють і намагаються збільшити дальність роботи. Перевага таких дронів полягає в тому, що це, по суті, протитанкова ракета, але яку можна зупинити в повітрі, змінити ціль коли завгодно. І на неї не діють засоби РЕБ, тому це така досить серйозна перевага.
Додамо, що минулої доби втрати російських загарбників склали 1080 осіб. Також українські воїни знешкодили один танк, 14 бойових броньованих машин, 3 артилерійські системи. Головне управління оборонних інновацій Міністерства оборони провело презентаційне тестування FPV-дронів, керованих через волоконно-оптичний кабель, для представників командувань видів, окремих родів військ, сил Збройних сил України. Вітчизняні виробники представили більше десятка моделей дронів, деякі з яких здатні нести до 3 кілограмів корисного навантаження. Ворог продовжує нарощувати спроможності із застосування технологій керування дронами через оптоволокно, тому вкрай необхідно нівелювати його переваги у цьому сегменті. Вітчизняні виробники демонструють свою готовність швидко адаптуватись до сучасних викликів війни та втілювати в життя новітні розробки, зазначив начальник управління безпілотних авіаційних систем Головного управління інновацій Міноборони підполковник Євгеній Ткаченко. За повідомленням Міністерства оборони, оператори БПЛА зі складу ЗСУ позитивно оцінили тактико-технічні характеристики дронів, підтверджені у ході демонстраційних польотів, та виявили зацікавленість у постачанні таких засобів для потреб підрозділів. За словами підполковника Ткаченка, низка засобів, презентованих на показі, вже перебувають на завершальному етапі кодифікації та найближчим часом будуть постачатись для потреб Сил оборони України. Завдання військових КНДР, яких диктатор Кім Чен Ин відправив на допомогу Росії у війні проти України, набратися бойового досвіду та стати готовими до потенційної війни на Корейському півострові. Такий висновок можна зробити із записів ліквідованого північно-корейського спецпризначенця Гйонг Хонг Джонга. Його нотатник опинився у розпорядженні Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Вони вирішили перекласти його з корейської мови і публікувати на своєму телеграм-каналі під рубрикою «Записки рядового Джонга». Чергова розшифровка була опублікована 3 січня. Далі цитата з нотатника. Водночас найважливіший з фронтів – фронт антиімперіалістичної та класової боротьби, а найважливіша задача – боєготовність. Ще раз підкреслю, що найважливіша, життєво важлива задача для наших збройних сил – готовність на випадок війни. Гасло «Всі сили на завершення підготовки до війни». Цього вимагає революція, цього вимагають нинішні обставини. Це бойове гасло, яке слід високо підняти на стяг нашим збройним силам усіх рівнів. Кінець цитати. Як відомо, Північна та Південна Кореї, бойові дії між якими припинилися у 1953 році, так і не підписали між собою мирний договір. Тобто, з технічної точки зору, Корейська війна офіційно не завершена. В минулому році стосунки між Пхеньяном та Сеулом вийшли на новий рівень напруження. Так, Північна Корея зруйнувала дороги, які об'єднували країни. Крім того, вони регулярно обмінюються погрозами на адресу один одного. Наприклад, в жовтні минулого року Пхеньян пригрозив жахливою катастрофою через нібито політ південно-корейських безпілотників над Пхеньяном. У відповідь Південна Корея заявила, що КНДР побачить кінець свого режиму, якщо завдасть будь-якої шкоди її народу.
У застосунку «Армія Плюс» з'явився новий навчальний курс на тему «Інформаційна стійкість, кібербезпека», який допоможе військовослужбовцям розпізнати загрози в онлайн-середовищі та підвищити рівень інформаційної безпеки. Курс складається з двох модулів. Кожен з них містить серію відеоуроків, приклади, практичні поради для військових з інструкціями для налаштування заходів безпеки на персональних пристроях. З цього курсу військові дізнаються, як вберегтися від шкідливого програмного забезпечення, як захистити від загроз власні пристрої і протидіяти соціальній інженерії. Сучасний військовий має володіти широким спектром знань та навичок. Новий курс в «Армія Плюс» буде корисним як для командирів, так і для особового складу, щоб вчасно виявляти загрози в інтернеті та протидіяти ним. Ми продовжуємо розвивати освітній напрямок, і це лише перший блок матеріалів у цьому напрямку. Згодом плануємо додати продовження на тему протидії ворожому ІПСО, повідомив заступник міністра оборони України бригадний генерал юстиції Сергій Мельник. По завершенню навчання та складання фінального тесту військовослужбовці отримують сертифікат, який свідчить про успішне проходження курсу. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.